Доброго дня, дорогі глядачі. Ви сьогодні на каналі Сад Вінничини і я з вами ведучий Нечай Володимир. Сьогодні хотів показати сорт персика Азоріт пізній. Це я колись його купив, але сказали, що він якийсь як трошки. Я думав, що це пересорт, але скажуть, що це Азоріт. І Азоріт пізній. Ну, не знаю. Ну, сорт такий цікавий, це є перше плодоношення і така загрузка, що навіть приросту він не дав. Ну, я не думав, що так може за перший рік. Тут почти не виріс він, а так загрузив такі персики. От такого. Азоріт. Я кажуть, ранній, а це якийсь пізній, казали. Не знаю, може, це хтось так придумав, але отакий. От дивіться, дивіться, які плоди. Дивіться, зриваю. От така загрузка є плоди. Бачите. Перше плодоношення. Це такий перспективний і, тобто, для комерції він дуже, дуже такий цікавий. Так загрузився, що навіть приросту не дав. Тобто дуже я його багато загрузив і вроді полив його, він кинув так плоди такі. Перше плодоношення. Це в тому році посаджений був. От дивіться. Зараз я зважу це, скільки плодів. 185 грам, 163, 136. От такі вони це виходить. От такий він, бачите, по соку. Соку море тече, що можна і пити. Дивіться, кісточка фактично свободна. Я думаю, що це в нього буде кістка. Це перше плодоношення, буває ще задержання. Я думаю, з другим, з третім буде кісточка в нього свободна повністю. На смак. Солодкий, солодкий такий, як Ротхейвен, но сладості трошки більше в нього. Сочний. Хороший сорт. І саме головне, в цьому сорті можу вам сказати, що в нього вже Ротхейвен перейшов, це вже після Ротхейвена, він переходить почти вже все, і нема Ротхейвена, а цей таки починає. Тобто перспективний сорт, який можна вирощувати на продаж. Урожайний, хороший сорт.
Дякую, що ви були на моєму каналі. Мирного неба нам і вам щедрих урожаїв, які ще збираються зараз восени, і Божих благословень.